Apple показали революцію, але користувачам не сподобалось. Процесори від Intel стануть ще дорожчими за бажанням самої компанії. Nvidia продовжує лідирувати на ринку відеокарт, а Samsung показала дисплей для ві ар яскравістю двадцять тисяч ніт. Про усі ці та інші цікаві новини тижня світу інтернету та технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ну що, вважали, що нещодавно презентовані монітори Asus та ем ес ай на шістсот герц – це занадто швидкі матриці, які нікому не потрібні? Що ж, одна китайська компанія показала свій надшвидкий дисплей п'ятсот сорок Meta W OLED два K з частотою оновлення сімсот двадцять герц. На відміну від е, рішень вищеназваних компаній, тут використовується не T N, а W OLED матриця четвертого покоління від ел джі. І тепер це технічно не тільки найшвидший OLED-монітор, а й взагалі найшвидший монітор у світі. Проте цей монітор оснащений DisplayPort один і чотири, і в два ка навряд чи він зможе передати нестиснені сімсот двадцять герц, тому ця можливість, скоріш за все, буде працювати виключно в Full ейч ді. З інших характеристик діагональ двадцять сім дюймів, дев'яносто дев'ять з половиною відсотків покриття ді сі ай пі три та тисяча п'ятсот ніт яскравості в ейч ді ар. Однією з найочікуваніших подій тижня стала, звісно ж, презентація WWDC, де Apple показали свої нові iOS двадцять шість, iPadOS двадцять шість, macOS двадцять шість та усі інші свої операційки вони також прирівняли до цифри двадцять шість. Ну і коротенько зараз пробіжимось по усьому анонсованому. Але я не знаю, чи не забанять Apple це відео за використання їхнього відео, тож, можливо, тут будуть вам просто фотографії, тому не знаю, побачимо. Найголовнішою зміною став редизайн усіх систем, який отримав новий стиль під назвою «Рідке скло». З цього приводу одразу ж стався мем, адже на обкладинці на Ютубі деякі букви перекрились кнопкою Ютубу і вийшло, ну, далі поговоримо про це. В першу чергу поговоримо про iOS. Нова уніфікована мова дизайну Apple натхнена visionOS і, за словами компанії, робить цифрове природним і живим. Екран блокування оновили, тепер віджит часу може адаптуватись до фотографій, а просторові сцени створюють ефект три ді. Safari отримав адаптивну панель вкладок, телефон отримав вкладку «Обране» та зведення голосової пошти, якою ви, скоріш за все, ніколи в житті взагалі не користувалися, не те, що на айфоні, а взагалі в принципі. Також з'явиться фільтрування дзвінків, і якщо вам надходить дзвінок від невідомого абонента, ви його не бачите. iPhone сам спочатку дізнається у абонента, хто він і що він хоче, і тільки після цього вже почнеться дзвінок, на який ви можете відповідати або відхилити його, якщо вам не сподобалось, що там вам відповіли, хто це дзвонить і навіщо. Звісно ж, це буде працювати виключно англійською. Також смартфони отримали живий переклад, який інтегрований у повідомлення, телефон та FaceTime. Так, воно працюватиме і в FaceTime в якості перекладених субтитрів. Новий редизайн отримали і усі фірмові застосунки на кшталт фото та музики. З нового незрозуміло, навіщо Apple презентували новий застосунок ігри, який тепер поєднує в собі ігри та спілкування з друзями. Ще iOS двадцять шість отримала візуальний інтелект, який працює на кшталт Circle to Search від Google, проте тут треба робити на декілька дій більше.
Я принагідно нагадую вам, що війна нікуди не поділась, не закінчилась та не порішалась усілякими найвеличнішими та найкращими у світі переговорниками, тому війську необхідна все так само ваша допомога. Тож ваші дві гривні дуже потрібні для однієї з бригад, що зараз знаходиться на найгарячішому Покровському напрямку. А якщо закинути суму кратну ста гривням, ви автоматично братимете участь в розіграші просто велетенської кількості подарунків, серед яких пі ес п'ять Slim, купа ігор для пі ес п'ять, раритетний французький ніж, ніж русоріз, справжній канадський кленовий сироп та ще купа, купа, купа усього. Проте пам'ятайте, що маленьких донатів не існує і абсолютно кожен донат важливий. Усі посилання будуть в описі та закріпленому коментарі. WatchOS отримала Workout Buddy, який використовує інформацію з тренувань для створення персоналізованих та мотиваційних голосових підбадьорень, наче це робить справжній тренер. Liquid Glass також повністю по всій операційці, включно з циферблатами фото. Тренування отримали нові кастомізації, і тепер, наприклад, можна автоматично запускати і відтворювати той чи інший плейлист чи подкаст, як тільки ви починаєте тренування. Переклад в реальному часі в чатах там також є, а з англійською мовою ще й пропонуються відповідні дії. Ще на WatchOS з'являться нотатки, а також фільтрування дзвінків працюватиме і на годиннику. Якщо ви в пошуку ідеального ноутбуку для вашого малого чи великого бізнесу, компанія Asus оновила свій модельний ряд ноутбуків ExpertBook. Серед цікавого ExpertBook бі дев'ять, що має чотирнадцятидюймовий о лед дисплей, процесор Intel Core Ultra сім, шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті та найголовніше, це найлегший бізнес-ноутбук Asus з вагою усього дев'ятсот дев'яносто грам. Пристрої початкового рівня очолює бі один з новим дизайном та охолодженням, легким обслуговуванням та заміною батареї, а його міцний пластиковий корпус має приємну текстуру та не збирає відбитки пальців. ExpertBook пі п'ять – це суцільно-металевий алюмінієвий корпус, два і п'ять ка дисплей з частотою оновлення сто сорок чотири герци, два роз'єми для ес ес ді та до двадцяти восьми годин автономної роботи. бі три – це продуктивне рішення, що має процесор з ен пі ю, тонкі рамки, антиблікове покриття та співвідношення сторін шістнадцять на десять. Звісно ж, усі експертбуки відкриваються на сто вісімдесят градусів, а інколи і на триста шістдесят, мають застосунки зі штучним інтелектом для покращення продуктивності, можливість розширити гарантію до п'яти років та найголовніше, усі вони проходять суворі випробування на відповідність до військового стандарту міл ес ті ді вісімсот десять ейч. А якщо ваші задачі вимагають наявності Chrome о ес, під ці задачі існують хромбуки як класичного формату з діагоналями дванадцять чотирнадцять дюймів, так і в форматі планшету вагою шістсот тридцять грам. А за усіма подробицями переходьте за лінком в описі.
iPadOS двадцять шість отримала багатозадачність та керування вікнами програм тепер більше схожі на macOS. Тепер є можливість групувати вікна в окремі робочі області, розділити їх на внутрішні та зовнішні дисплеї і так далі. Також з'явився рядок меню, який розробники можуть самостійно налаштовувати, як їм заманеться. І так, тепер є кнопки розгорнути на весь екран, мінімізувати та закрити вікно. Для окремих застосунків чи навіть сайтів можна обрати окремі мікрофони, а захоплення відео з екрану тепер буде робити високоякісний запис аудіо. macOS двадцять шість отримав назву Tahoe і багато функцій з iOS, як от фільтрація дзвінків, переклад в реальному часі та інші також з'являться і тут, як і Liquid Glass. Дуже оновився Spotlight, який тепер може надсилати листи, створювати нотатки та запускати швидкі команди, не відкриваючи при цьому інших програм. Також на Mac з'явиться застосунок «Телефон» з можливістю приймання дзвінків з айфону та доступом до улюблених контактів. І ще з'явився Apple Games, де доступні керування звуком, яскравістю та контролером, а ще macOS тепер підтримує Metal еф ікс чотири, який в свою чергу отримав власний аналог ді ел ес ес. З цікавого, вже в цьому році на macOS вийде Cyberpunk двадцять сімдесят сім, який працюватиме на ем чотири Max, тобто на MacBook Pro з ем чотири Max в тисяча чотириста сорок пі в ультраякості, видаючи при цьому сто двадцять еф пі ес. Про промені нічого не казали, та я впевнений, що все це буде, звісно ж, з ось цим місцевим ді ел ес ес. Проте, звісно ж, як і будь-яка презентація Apple, ця не пройшла непоміченою як серед компаній, так і серед користувачів. По-перше, Samsung повернулися до старої практики підтрунювати купертиновців. Спочатку вони написали, що скляний дизайн та кастомізація застосунків виглядають дуже знайомо, натякаючи на власну One ю ай сім, яка також частково використовує ось деякі прийоми з iOS, точніше iOS використовує прийоми з One ю ай. Потім дісталося функції живого перекладу в реальному часі, яка на смартфонах Samsung вже є другий рік. Ну і наостанок прилетіло і ШАІ помічнику на годиннику, який Samsung впровадили, здається, взагалі найпершими на ринку. А от користувачі сприйняли нові оновлення не так лагідно. Критикують в мережі, зокрема, саму iOS двадцять шість. Сповіщення складно прочитати. В центрі керування кнопки не відрізнити від шпалерів, хоча в той же час деякі елементи дійсно зроблені напрочуд добре. Проте багато хто порівнює все це з Windows Vista та її AeroGlass, яким вже, нагадаю, майже двадцять років. Прозора панель завдань, напівпрозорі вікна з відблисками та м'якими градієнтами, м'які відтінки та шари глибини для папок і програм – все це напрочуд схоже. Звісно ж, Apple зробили все відповідно до духу часу, та й можливості і залізо зараз зовсім інші. Проте загальну схожість складно не помітити. Ба більше, навіть описи дизайнів дуже-дуже схожі. А якщо зараз подивитись на Вісту крізь час, то виявиться, що вона випереджала свій час і насправді була занадто ресурсомісткою просто тоді. І ще була куча проблем з драйверами і сумісністю, але якщо подивитись на неї зараз, виявиться, що вона не зістарилась. Ну, не те, щоб дуже сильно. Та й віджети на робочому столі також доволі схожі на те, що нині впроваджує Apple. Проте, насправді, звинувачувати купертиновців складно, адже наразі все в цьому світі є сепарацією тих чи інших підходів та рішень.
Ну а всі оці коментарі про те, що там iOS двадцять шість тормозить чи якось не так працює, ну come on, це бета для розробників, дуже дивно виставляти їй претензії. От якщо в жовтні буде так само, от тоді вже зовсім інша справа. І я думаю, що Apple на основі всіх відгуків покращить і дизайн. А ще вже просто з абсолютно різних джерел йде все більше і більше інформації про те, що нові iPhone сімнадцять та iPhone сімнадцять Air нарешті отримують дисплеї з частотою в сто двадцять герц. Ви зараз думаєте, що буде якесь але, так? Так воно буде. Дисплеї будуть сто двадцять герц, але L T P S, тобто це будуть постійні сто двадцять герц, а не ProMotion, як в L T P O дисплеях прошок. А це означає відсутність Always On та швидший розряд батареї. Скоріш за усе, великі компанії і в наступному році навряд чи почнуть використовувати кремнієво-вуглецеві акумулятори. Про це кажуть інсайдери і про це фактично кажуть і офіційні особи. Блейк Гейзер, директор з смартфонного бізнесу Samsung Electronics в Америці, в одному з інтерв'ю на запитання про мізерний акумулятор ес двадцять п'ять Edge відповів, що вони б, звісно ж, легко могли б використати нові батареї для цього і наступних смартфонів, але штучно-інтелектний агент набагато ефективніше справляється з задачею, і в цьому взагалі немає проблеми і потреби вставляти нові батареї. І ви мене вибачте, звісно, але ну come on, серйозно. Коли через рік чи два там нарешті буде використовуватись кремнієво-вуглецева батарея, бу-, так буде, це сто відсотків, і в тій же товщині можна буде встановити сім тисяч міліампер години, виявиться, що це ефективніше, ніж агент штучного інтелекту. І якщо хтось чекав від Fold сім, наприклад, зміни ємності батареї, поспішаю вас розчарувати, адже вже зараз корейська компанія тизерить Fold сім як найтонший та найлегший з фолдів на ринку, що, відповідно з останніми заявами, просто унеможливлює збільшення ємності батареї. Компанія Samsung презентувала OLEDoS дисплей, там воно розшифровується як OLED on Silicon, але я буду називати їх OLEDoS, вибачте, з яскравістю двадцять тисяч ніт. Основна суть нових панелей полягає в тому, що замість скляної чи пластикової підкладки там використовується кремній, який забезпечує вищу яскравість, вищу роздільну здатність та щільність пікселів. Такі дисплеї мають невеликі розміри, звісно ж, і призначені вони в першу чергу для усіляких ві ар, ей ар та ікс ар шоломів і окулярів. Минулого місяця Samsung вже показували флагманську OLEDoS панель з щільністю пікселів в п'ять тисяч пі пі ай, піковою яскравістю в п'ятнадцять тисяч ніт та змінною частотою оновлення в сто двадцять герц. Нова ж модель отримала діагональ в один і три дюйми та пікову яскравість в двадцять тисяч ніт. І яку панель поставлять вони в свій Project Moohan, поки невідомо. Як і невідомо, навіщо двадцять тисяч ніт яскравості, це ж щоб очі просто знищити. Останнім часом у Intel справи не можна назвати чудовими через величезну кількість різних проблем. Тут і незацікавленість в їхніх чіпах ШАІ, не найвдаліші чіпи для П К, Низька зацікавленість в їхніх заводах і ще багато-багато чого. І все це, звісно ж, впливає на рентабельність, яку Intel хоче повернути. Генеральний директор Intel Products Мішель Джонстон заявила, що Intel тепер зосереджені на підвищенні валової прибутковості, тому вони відмовляються від досліджень та розробок будь-яких продуктів, які приносять менше п'ятдесяти відсотків маржинальності. Також десь звучала заява, я не знайду її зараз, але бачив, що тепер Intel не будуть спонсорувати готові збірки П К від компанії, як це було раніше. І у мене є дуже недобре відчуття, що оця заява про маржинальність може понести за собою не тільки відрізання якихось продуктів, а ще й банальне підвищення вартості деяких продуктів для досягнення ось цих п'ятдесяти відсотків маржинальності. Незважаючи на усі розмови в мережі про те, які картки Nvidia погані, взагалі ніхто їх не купує, і їм усьо кінець вже завтра, станом на кінець першого кварталу двадцять п'ятого року частка Nvidia на ринку відеокарт складає дев'яносто два відсотки. І це з урахуванням того, що рік тому ця частка складала вісімдесят вісім відсотків, а в четвертому кварталі двадцять четвертого року вона впала взагалі до вісімдесяти чотирьох відсотків. Частка ж ей ем ді, в свою чергу, скоротилась, е, до восьми з п'ятнадцяти. Intel взагалі зникли зі звіту, хоча в минулому кварталі це було десь один і два відсотки. І це означає, що відеокарти Intel прям взагалі не знайшли свого покупця, незважаючи на відносно адекватну вартість. З цікавого, на кожні два П К припадає один ноутбук. Тому, коли ви вважаєте, що ноутбуки нікому не потрібні, знайте, що серед Windows-юзерів третина – це власники саме ноутбуків. В Geekbench з'явились перші тести процесору Nvidia, розробленого спільно з Mediatek. ен один ікс, наче як, створений для П К, а не ноутбуків, проте його результати цілком можна порівняти з іншими процесорами. двадцятиядерний процесор, що має десять ядер Cortex ікс дев'ятсот двадцять п'ять та десять ядер Cortex а сімсот двадцять п'ять, отримує базову частоту в два і вісім гігагерци, турбобуст до чотирьох гігагерц, отримуючи при цьому майже три тисячі сто в одноядерному та майже дев'ятнадцять тисяч балів в багатоядерному тесті Geekbench. І це результат на рівні топових процесорів Intel та ей ем ді, і я як ніхто хочу розвитку ей ар ем платформи. Проте якщо Windows нічого не зроблять на цьому полі і не покращать роботу Windows там, я взагалі не розумію, навіщо це все. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минуло. Не забувайте писати коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.